Привіт усім, друзі-підписники. Знаходжусь в унікальному місці, яке називається Макітрине. З правої сторони у нас сосновий ліс, там маслят можна насобирати, а з лівої сторони мішаний ліс, там ростуть опеньки. Також тут висаджені сосни та берізки і акації. Ось поле поруч. Так, все, вперед, погнали на моєму коні. Тут у нас крутий підйом. О, тормоза пищать. Походу, там уже є грибники, вон машина. Так що ми не одні тут. А тут, до речі, струмок. Весною зазвичай тече. Ось бачите, вимило водопад. І дуже тут мальовничий яр. А то дорога пішла наверх, там є ставки. Може, якось покажу вам. Унікальна природа на Полтавщині, унікальний рельєф. Добрий день.
Добрий день.
Гарного улова вам.
Навзаєм, дякую.
Така дорожка, що постійно мене хоче скинути вправо в цю канаву. О, все, я вже в канаві. Не просто їхати та знімати. Тут уже взагалі. Сюди ще хтось машиною умудрився заїхати. Ой-ой-ой. Все. Упали. Фух, ну він нічого, я не упав, просто мотоцикл у мене між ногами упав. Фух, аж захекався. Ось такий от ліс, струмочок біжить, ну він там вище біжить, а тут десь іде під землю. Ой. Це капець. Тільки що мене чоловік підтолкнув. Говорка була. Так, листя вже майже опало. О, та сьогодні тут грибники. Так що треба в другий ліс їхати. Трошки роздягнувся. Ось бачите, скільки одежі. Що, гриби розбирали? Що ж ви мої гриби збираєте?
Що чи не пахне? А, це Юра.
Юра. Привіт.
Юра, грибами й не пахне. Грибами й не пахне, пахне духами.
Духами? Ага. Зараз підійдемо до струмочка, покажу вам. Ну, не знаю, чи гриби насобираю, але відео точно поснімаю.
Ну, відео красиво, такий ліс гарний. Все таке, ну, красиво, жовтеньке, різнобарвне. А грибів щось ми по опеньки думаємо.
Та нащо нам ті гриби, їх ще чистити треба.
А опеньки не пахне.
Ось сліди від вирубки лісу чи випилки.
Так, щось шукаємо, шукаємо, немає грибів. Ось яке місце казкове. А зараз я вам хочу розказати про це Макітрине, чому воно так називається. Колись тут давно було поселення і говорять, що коли при СССР було розкуркулювання на початку ХХ століття, то сюди багатих селян виселяли, і вони тут жили, землянки копали. Ну, в общем, такі діла. Правда, це чи неправда, напишіть в коментарях. Так, я тут знаю одне грибне місце. Я минулого разу тут назбирав. Вон уже грибники роз'їжджаються. Сьогодні багато дуже людей. Так, оце тут завжди я знаходив вішенки, зараз підійдемо. Перевіримо, чи вони є, чи нема. Оце отут раніше бревно лежало, але його, видно, на дрова забрали. Оце на цих стовбурах були вішенки. О! Дивіться, перший улов вішеночки. Ось зі мною ножик Саторі, це подарунок від підписника. Тільки зламався кінчик, бо на морозилці льод обрізав чи оббивав. Ось такі вішеночки красиві. Тільки ж мало їх. Ось, бачите. Трохи незручно і знімати, і гриби збирати. А ось що це за гриб? Напишіть в коментарях. Ось такий низ. Так, ідемо далі. Оце в цьому місці я минулого разу назбирав опеньки. О! Ось опеничок малесенький. Зрізаємо. Так що, що-небудь сьогодні, я думаю, назбираємо. І ось, але це вже старі. Ну, зараз зріжемо, подивимося. Та що, це нічогенький. Це, я так поняв, літні опеньки. І ось грибочок. Нормальний. Тут ціла полянка. Це дерево, якщо я не помиляюсь, бересток. То вішенки люблять на таких деревах рости. Можуть навіть високо вгорі бути. Так що треба і вгорі дивитися. Тоді можна ножик прив'язати до ломаки і зрізати. Саме головне, ключі від мотоцикла не загубить, бо то буде пригода. Зараз сезон грибів. Ось дивіться, який поганка, яка гарненька. І ось грибочки такі. Такі гриби не можна їсти, я думаю. Ну, ті багато грибів є. Тих, що ми не знаємо.
Як то кажеш, не знаєш, не бери. А ось яка поляна була це. Ножки відкинули, а шляпки забрали. Нічого собі запас дров. Півзими топить можна. Так, шукаємо. А ви знаєте, в лісі аж пахне грибами. Ось, ну це старий. Старі гриби, до речі, не рекомендую збирати, бо гриби ж вони в себе впитують токсини, радіацію. Так що я вам не рекомендую. Ось які цікаві грибочки. Пробираюсь по хащах. Опеньки веде. Ось самі поганки зустрічаються. Ось якийсь гриб. Нічого собі, який здоровий опеньок, переросток. Зараз спробуємо трошки вище вгору піднятися. Бо деякі люди ліняться далеко ходить, може там є гриби. Оце колись в цій канавці ми з другом назбирали. З Дімою. До речі, у цьому лісі почалася моя кар'єра блогера, тіктокера, ютубера, фейсбукера. Колись тут багато-багато я грибів назбирав. Два пакети. Ну, щось у цьому році мені менше щастить. Ось такі хащі. А це у нас, мабуть, ліщина. Такі рівненькі. Я пам'ятаю, в дитинстві ми вудочки робили з ліщини. Немає грибочків, я не знаю. Може в інший ліс поїхати. А може просто поїду покатаюсь. Так що вертаємось назад. І по дорозі приймемо рішення. Продовжуємо пошуки, йдемо на другу сторону. Зранку, до речі, таке сонечко було. Зараз захмарилось, ой, перечепився. Так що йдемо, шукаємо. Зараз покажу, що я назбирав. <coughs> Світло. Там грибочків 5. Ого, це знахідка. Гляньте, який красивий гриб. По лісу дуже корисно ходити, гулять, дихати свіжим повітрям. Знову прийшли ми до струмочка. Зараз струмочки — це велика рідкість. Тому що дуже мало дощів, мало води. Ось такий симпатичний грибочок. Листя ще не повністю опало. Ось який могутній клен. Сьогодні такий день, що грибників більше, ніж грибів. Вон, бачите, самі грибники.
Я також у червоній маскировочній кофті. Ось сліди від вирубки. Це як перегниється деревина, то може грибочки там появляться. Так, що ж нам робити? Пройдемось по доріжці. Може в ту сторону, може там є гриби. Раніше я, до речі, часто в ліс їздив по дрова. Ну, але зараз трошки надоїло. То, скажімо так, більше газом топив. У цьому лісі я також збирав хмиз. Мотоциклом, планетою 5 приїжджав, як навалиш повну коляску. О, а це у нас геодезісти проводили розвідку. І це вони такі меточки ставили. І взриви робили, вибухи. Був у нас такий період, що все в проводах обсновано. Дуже гарний ліс. Мені подобається. <clears throat> Зараз прокатнемося. Може, в якесь село познімати контент. До речі, підписуйтесь на мій TikTok канал Юрій Кибкало. Юрій Кибкало 1. Також я є у Фейсбуці. Скрізь Юрій Кибкало. Так що підписуйтеся, хто не підписаний. Щиро дякую вам за те, що дивитесь. Сьогодні вирішив довгенький відосик для Ютуба засняти. Бо в мене, до речі, можна сказати, 4 канали. А, ще ж Інстаграм є. І ніде нема монетизації. Ось гляньте, який цікавий такий наріст на деревині. Це, мабуть, якась хвороба. Напишіть в коментарях, хто знає. Це у нас акація. Гарний сьогодні деньок. Дружина спить з ночної зміни. Дітки нагодовані. Так що можна прогулятися по лісу. Це ж на пеньках люблять опеньки. Але опеньків нема, тут інший ось гриб. Такий цікавий. Цікава шляпка. Ну, це як дивишся на пеньки, так аж сумно стає. Ну я так зрозумів, що ця деревина вже хвора була, бо всередині ось дупло пусто. Ось яка структура. Цікава. Ой, як завжди, мусор, бутилки. Ну що за свині люди? Ну хіба так важко ту бутилку з собою забрати? Так, ідемо. Що, до речі, гриби також люблять опеньки у кропиві рости. Або в таких заростях.
Так, ну що. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, ставте коментарі, вподобайки. І до нових зустрічей. Пока-пока.